Привіт, мене звати Лінкс, і це продовження минулого відео про те, як викласти твій трек на Spotify. У минулому відео я розглянув трьох дистриб'юторів, розповів, що це таке та які фішки є у кожного з них. Рекомендую переглянути, ти точно дізнаєшся щось нове. В цьому відео я буду розповідати тобі, як за допомогою дистриб'ютора Landr викласти твій трек на усі музичні площадки. Але перед цим хочу нагадати, що в мене є мій аккаунт Spotify. Послухай, будь ласка, мої треки. Я сподіваюся, вони тобі сподобаються. Ну, є Інстаграм, Телеграм. За допомогою цих двох соцмереж ти можеш зі мною спілкуватись, поставити якісь питання, чи може ще щось зробити. Ну і також є TikTok аккаунт. Там я публікую саме короткі відео про життя бітмейкера. Я сподіваюся, тобі також це буде цікаво. Все, що тільки можна, я пропіарив, тому переходимо до самого відео. І так, почнемо нашу публікацію трека B D S. Наступним кроком буде зайти на Landr та зареєструватись саме на цьому сайті. Ну, коли ти вже заплатиш гроші і так далі, то ти зможеш тут залогинитися. Все далі в тебе відкриється ось така сторінка. Тут Distribution, це те, що нам потрібно, це саме викласти наш трек. Але потрібно тобі ще також буде заповнити твій профіль. Як бачиш, я його сам заповнив лише на п'ятдесят відсотків, але чим більше ти зробиш, тим краще. Переходимо до дистриб'юції. Ось тут є купа моїх треків, які я вже виклав. Тут вже їх три сторінки. Так, тридцять три трека я зараз виклав. І зараз буду робити тридцять четвертий. І так, натискаємо New Release. Track Information. Спочатку ми додаємо наш трек. Ось саме він. Додається наш трек B D S. Супер, трек додався. Тепер заповнюю те, що тут потрібно. Отже, track title. Те ж саме, B D S. Краще писати лише першу літеру великою, тому що так тут просять. Далі, найскладніше це обрати жанр. У мене це електроніка. Щось пов'язане з басом. Нехай треп Future Bass. Чи dance в мене нехай буде. А нехай буде треп. Ось в мене електроніка та треп. Далі обираємо Primary Artist, тобто це ти. Якщо в тебе ще нема профіля на Spotify, то тут просто пишеш свій нік та твій профіль автоматично створиться. Як бачиш, в мене тут вже все є. Далі, якщо ти робиш фіт з Моргенштерном, тут пишеш Моргенштерн, але в мене соло. Далі, якщо ти робиш кавер на якусь пісню, краще так не робити, ти платиш п'ятнадцять євро, але якщо тобі подобається, то чому б ні. Далі пишеш композитора. Ну, тобто краще прізвище та ім'я, щоб потрібні люди змогли тебе знайти. Далі після продюсера, contributor – це також ті люди, які допомагали тобі створити цей трек. Я ніколи нікого не вказую, я в соло. Далі I S R C – це якраз твої авторські права. То є воно їх чи нема. Якщо ще нема, то ми ставимо No, і вони створяться. Далі Preview Start. З якого моменту, наприклад, коли ти шазамиш, з якого моменту тебе почнеться грати трек у демо-версії. Тобто, щоб слухач трішки тебе послухав і сказав: "О, крутий трек, буду слухати його повністю". У мене з самого початку все влаштовує, хай так і буде.
Далі, якщо ти нудний і в тебе нема тексту, тоді ми пишемо no. Якщо є, то тут вже буде морока, тобі потрібно буде вказати мову. Тут написати, що ти співаєш, ти публікуєш. Якщо в тебе пісні українською, то тут ще потрібно вказати мову Other, наприклад. І так далі. Тому краще пісні не публікувати, але тим не менш. Тут те саме, якщо ти вже публікуєш пісню українською, то тут ти маєш вказати мову Ukrainian. Тобто, щоб в тебе текст пісні та тут були однакові. Далі нам потрібна обложка. Як я роблю обложку, я пишу текст. Ну, я представляю собі в голові те, що я хочу побачити, перекладаю його на англійську, тому що вона в мене дуже погана, та заходжу в Discord. Тут в мене є свій сервер, де є такий бот Blue Willow. Це той самий DALL-E, але в Discord, тому тобі не потрібно хвилювати, скільки разів ти можеш постити фотку і так далі. Тут це набагато простіше. Я вставляю свій текст та чекаю, поки в мене вийде щось круте. Все, і A I згенерував мені таку фотку. Все, фотка готова, закидуємо. Готово, йдемо далі. Тут ми обираємо усі наші площадки, ось наш Spotify, який ми так хочемо. Перевіряємо, чи все так вказано, як потрібно. Та кажемо, що ми адекватні та ми з усім згодні. Супер, тепер чекаємо, поки в тебе з'явиться твій реліз. Може виникнути така тема, якщо ти використовуєш дуже легкі семпли, що тебе попросять скинути відео проєкту, в якому ти працюєш. Тому будь впевнений, що в тебе є проєкт біта, на який ти хочеш викласти. Якщо ні, то можна якось викрутитись, але коли хоча б один трек твій попаде на Spotify, ти отримаєш тут повідомлення, що just got its first play. Тоді ти зможеш зайти тут на Spotify for Artists та отримати доступ до свого Spotify for Artists вже на сайті. Ну, як працює Spotify for Artists, це вже інша історія. Тому якось так, нічого складного, єдина проблема, тобі знадобиться витратити трішки грошей. А так публікація дуже легка, ніяких проблем не має виникнути. Ну і на сьогодні на цьому все. Сьогодні ти дізнався, що як мінімум є один метод для того, щоб твій трек попав на Spotify. Так, ціни кусаються, але особисто для мене це найкращий варіант з усіх інших. Тому, якщо тобі сподобалося відео, то став лайк, підписуйся на канал, йдемо вже до другої сотні підписників. Гарного вечора та до нових зустрічей.